Цю практику робила Любава Казмірчук, волонтерка, психолог. Суть завдання наступне. Ви маєте стати так, щоб поклали на себе руки, щоб був дотик один до одного. Підходьте вперед. Коли ви відчули, ви тоді піднімаєтесь, відкриваєте очі, обнімаєте першу зустрічну, ну, тобто в другій колоні, піднімаєте.
Ой,
Щоб для, для їзди, то <laughs> не кожен. Кожен мусить старатися вивчити лапу.
Ой, ні, так міцно, ні! Ні, бо так, ні, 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 ні. А що? Два, три, ура! Вартувало. Цікаво. Я теж перший раз сюди як залазила, то було так взагалі. Супер.
І розвертай, а ну добре, вже так, добре.
Жіночко, ти казала їхати, я поїхала.
І не можу злізти цілий день.
І не можу злізти.
З нашим єпископом Віталієм та всім духовенством. Пам'ятай про твою слугиню Геновефу, яку ти також була з'єднана з ним подобою його воскресіння. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Перед загибелю сина, а саме восьмого і дев'ятого і десятого вересня, батько Сергія був в Харкові. Вони зустрічалися. Вони зустрічалися і, знаєте, ніхто не думав, що так станеться. Сергій був, як завжди, веселий, усміхнений. І у той злощасний день хлопці вивезли моєму чоловікові, татові Сергія, вивезли речі. Вони планували їхати у відпустку. Але шістнадцятого шістнадцятого вересня усі четверо, четверо любешівських хлопців були поховані.
Що я тут роблю? Милістю Господньою. Наш владика Михаїл благословив, дозволив мені сюди поїхати з мамами загиблих наших воїнів. Ось. І то є для мене велика милість Господня.
Угу.
Відчути цю їхню біль, яку вони несуть, пережити це все, наскільки це можливо. І, ну, десь можливо і допомогти.
У мене натомість своя є
Ми, ми хочемо, власне, вручити вам ці символічні подарунки авторства Героя України Небесного воїна Тараса Матвіїва, котрий після своєї загибелі батьки знайшли, власне, його велику спадщину і таким чином солідаризуватися із вами. Перша книга двотомника називається «Мої думки ритмопроза», яку побачив світ, на жаль, лише після того, як його автор здобув вічне життя в бою за незалежність України. Вікторія Майлнен з Фінляндії, українка, яка проживає, це є письменниця дитячих книжок, ось, яка допомогла реалізувати цей проєкт, а також, а також Ольга Вандер з Мюнхена, яка передала пожертву від товариства Української суботньої школи міста Мюнхен.
Ми щиро вам вдячні за такі приємні зустрічі.
Пані Олені Павлович.
Дивіться, у вас є фотографія вашої папи?
Ну, то е, не знаю, тут є також у нас збоку.
Коротке волосся. Вон оця грядка буде.
Так, так, так.
Tak, prosimy ładno. Oj, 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 oj. Za kilka. Kilka. Łapię was za palec, on nie wyczuje. Oj, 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 oj.
Волонтерський рух «Мецената для солдата» щиро хоче подякувати нашим друзям з Мюнхену в обличчі пані Ольги Вандер. Хочемо подякувати товариству «Українська суботня школа» в Мюнхені за можливість закупити подарункам до Дня Матері нашим матерям небесних воїнів і провести сьогоднішній захід. Дякую і доземний уклін за таку можливість.